Пропоную виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ з обручем. Вправа «Піднімемо обруч». Піднімання обруча вгору, виконуємо повороти голови вправо-вліво. Наступна вправа – обруч догори. Вихідне положення – ноги разом, рухи з обручем унизу. Підняти обруч угору, прогнутися. Праву ногу відводимо назад на носок. Обруч тримаємо з боків. Продовжуємо вправи. Ноги нарізно, обруч перед собою. Закручуємо руки праворуч та ліворуч. Вправа нахил з обручем. Руки піднімаємо вгору. Виконуємо нахил тулуба вправо, вліво, ногу відводимо вбік на носок. Продовжуємо вправи. Виконуємо випади вправо, руки з обручем відводимо ліворуч. Потім повторюємо випади вліво, руки з обручем відводимо праворуч. А тепер виконуємо нахили тулуба вперед. Широка стійка нарізно. Торкнутися обручем до підлоги. Ніжки тримаємо рівно, не згинаючи в колінцях.
Наступна вправа навколо себе. Перекладаємо обруч за спиною з правої руки вліву. Потім змінюємо напрям з лівої руки вправо. Переходимо до виконання вправ на підлозі. Ноги випрямили, обруч на носках. По черзі піднімаємо ногу з обручем вгору під кутом сорок п'ять градусів. Переходимо до наступної вправи. Обруч на підлозі, руки на поясі, ноги широко нарізно. Доторкнутися обручем до носка правої ноги, потім лівою. Нахил вперед, обруч на підлозі, руки на поясі. Вправа спритні ніжки. Виконуємо стрибки на двох ногах в обручі вперед-назад, потім стрибки вбік, вправо-вліво. Руки тримаємо на поясі. Переходимо на ходьбу на місці. Виконуємо повільні вправи, піднімаємо руки вгору вдих, опускаємо руки вниз, видих.